Сьогодні дуже сумний день. Якась худоба розверталася біля мене і вдарила в задній стоп-сигнал мою машину. Що тепер робити? Потратив останні гроші сьогодні на продукти. Ще певні борги оплатив і все. І, і як їздити? Як їздити, така сволоча? Вдарила і не признається. О. Так, а це сліди його протектора. Тут так, колія йшла отак і до стоп-сигнала. Так. <laughs>